Доброго дня, діти! Давайте поговоримо про те, чому важливо доглядати за фруктовим садом. А як ви думаєте, що треба робити, щоб сад приносив багато смачних фруктів? Фруктовий сад – це місце, де ростуть фруктові дерева, такі як яблуні, груші, сливи, вишні та багато інших. Щоб у саду було багато плодів, дерева потребують турботи і догляду. Догляд за садом допомагає деревам рости сильнішими і здоровими. Якщо не поливати дерева, вони не зможуть отримувати достатньо води для росту, і плоди не визрівають. Восени садівники обробляють стовбури дерев і обрізають зайві гілки, щоб дерева могли витримати зиму і на наступний рік дали ще більше фруктів. Опале листя і бур'яни можуть заважати деревам, тому садівники їх допомагають деревам дихати. Садівники обробляють дерева спеціальними розчинами, щоб захистити їх. Догляд за фруктовими деревами – це дуже важлива робота, яка допомагає деревам рости здоровими і приносити смачні фрукти. До нової зустрічі!